Я рада вітати в Резервед з новою колекцією, яскравою, неповторною, ексклюзивною, Limited Collection і так далі, і тому подібне. Сукні в яскраві принти з лимонами на блакитному фоні. Яка красота! Це стовідсотковий котон з відкритою спинкою, з таким вузлом зав'язується ззаду. Лімітована колекція дві тисячі гривень. Тут вставка з гумкою. Дивлюся в розмірі L, велика розмірна сітка в Резервед. Красива сукня. І ще на синьому фоні лимони теж. Рукавчики призібрані такими балонами. В грудях на запах. В талії гумка і є поясочок. Це стовідсоткова віскоза вже. Красива сукня, досить довга. І така сукня коштує теж дві тисячі гривень. Спідничка теж на запах. Жіночна одночасно, така романтична, але і скромна, закрита спинка. Сукня на запах, вже ніжний блакитний колір з яскравими лимонами. Така ж сама модель. Так, так. стовідсоткова віскоза дві тисячі гривень.
The silence in the room. Echo tone.
Появилися джинсові курточки в новинках з полегшеного деніму. Класика, джинсова класика, нічого такого, якби, чого ми не бачили, півтора тисячі гривень. Такі куртки – це база, і в кожного, мабуть, є в гардеробі. З року в рік переходять <laughs> ці куртки, там нічого практично не міняється, особливо, ну, на таких стандартних класичних моделях. Це така джинсова класика. Сукні з мережева, мережево як гіпюр, з квіткою. Дуже красивий, насичений, ніжний жовтий колір. Призібрана бабідол модель. Це поліестер, дві тисячі гривень. Одинаково коштують, що сукня з стовідсоткової бавовни, тобто з котону, що з поліестеру, одинакова ціна.
Джинси в стрази, прямі штанини, джинс полегшений, досить легкий, переливаються. Дві тисячі гривень коштують такі джинси. Вони досить широкі донизу, прямі такі широкі. Ці сукеночки, напевно, я вже показувала, але штани точно показувала, тому що штани, я пам'ятаю, такі вкорочені були. Дві тисячі гривень – це стовідсотковий котон. Вже бачила на дівчатках в нашому місті, це місто Львів, це форум Львів, торговий центр. Так що прошу завітати жителів і гостей міста і скупитися собі обновочок. Дві тисячі гривень, стовідсотковий котон. Є босоніжки, півтора тисячі гривень, мають вигляд натуральної замші, але це штучна замша. Нова колекція. Синьо-білі, чорно-білі смужки, однотонне. Сукня сарафан з бретелічками, в грудях драпіровка і від пояса призібрана. Сукня розширена донизу трапецією, легесенька тканина, тисяча триста гривень. Верх вісімдесят шість віскоза і одинадцять поліестеру, просто супер, і підкладка вісімдесят поліестеру і двадцять котону. Непоганий склад. Красиві блузи, мінімалістичні, в стилі кос, рукавчики буфи реглан, легенька тканина, схожа на ліоцел. Ще має бути низ, я так розумію, штани, тисяча сто гривень. Хороший склад, вісімдесят чотири модул, різновидність віскози і шістнадцять поліестер, і підкладка на рукаві сто відсотків котон. Просто супер склад. Побачила штани до цієї блузи. Легесенький прямого крою, з гумкою в поясі.
Кишень бокових немає, широкий донизу досить. тисяча триста гривень. В'язані майки. Синьо-білий колір вісімсот гривень. сто відсотків котон. А ще є кардигани середньої щільності в'язки в біло-коричневий колір з коротким рукавчиком. Є джинси в коричнево-шоколадному кольорі. Легкий джинс. Разом могло би бути досить непогано. сто відсотків котон. Джинси сподобалися, прямого крою, в поясі стягуються. тисяча вісімсот гривень. Також є босоніжки на вигляд з натуральної замші. Преміальна колекція, досить легесенькі. Застібаються на два ремінчика. І це натуральна шкіра. тисяча вісімсот гривень. В таких кольорах є сумки з натуральної замші, можна поєднати, разом купити собі сумочку і такі босоніжки. Ще сподобалася ось така синя сукня. тисяча дев'ятсот гривень, це сто відсотків котон. Сукня-сорочка донизу застібається на гудзики, є бокові кишеньки. Вона трішки жіночна, романтична, бо має рукавчики буфи. До цього в'язаного кардигану ще є спідничка, це цілий костюм. Ні, помилилася, це шортики, тисяча сто гривень, це сто відсотків котон теж, а так як кардиган. Модної теми досить багато. Сукня захована десь в куточок. Це сто відсотків котон. На білому фоні лимони, але все таке пастельне, не яскраве. Сукня з підкладкою білою. І це теж сто відсотків котон. Бретелечки регулюються ззаду з гумкою, і сукня коштує тисячу дев'ятсот гривень.
Красива жіночна сукня, сто відсотків котон. А вона приталена вверху, то приталена, а донизу ця сукня трапецією. Довга в підлогу, рукавчики буфи, ззаду вставка з гумкою. тисяча дев'ятсот гривень. Також класні джинси, правда, їх варто було би поправити. З такими розривами в поясі, щось таке дуже стильне, бомж style. Півтора тисячі гривень. З блискавкою кишені. Тут мені сподобалося. І якщо порветься ще, то навіть не буде помітно. І низ теж не оброблений, теж потріпаний низ. Шортики з мусліну. дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. Є бокові кишеньки. Освітлення дуже яскраве і кольори трішки робляться такими невиразними, насправді дуже насичений колір. До цих шортиків є сорочки, тисяча сто гривень, сто відсотків котон і вид тканини муслін. Оверсайз, дивлюся в розмірі S, плечі досить приспущені. З мережева прошва туніка, сукня, сто відсотків котон, півтора тисячі гривень. Пляжний варіант, дирочки. А це по купальнику з глибоким вирізом, це не носити по місту. Мега стильна футболочка з собакою з принтом. Теж оверсайз ці футболки, вільні досить. сто відсотків котон. сімсот гривень. Дуже красиві сережки. Кораловий колір з металом золотим. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А ще такі красиві сережки з перлинками, з камінчиками. Зараз знижечка чотириста гривень. Сподобалися ще такі з висюлечками. Тут і камінчики є, стрази, прозорий рожевий колір, таке прозоре скло. І ціна п'ятсот шістдесят гривень.
Підберіть собі парфумовану водичку, досить в Резервед стійка, це преміальна колекція. І зараз знижечка чотириста гривень. А ще така туалетна водичка є. Досить стильний дизайн з самого парфуму. Ціна вісімсот гривень. І ще червона сукня з мережева прошва, досить по-багатому. Красива сто відсотків котон. Червоний глибокий, насичений до вишневого. Ззаду зав'язується тисяча двісті гривень, на спинці такий розріз і зав'язочка. І така сукня є в синьому кольорі теж. З льону шорти і жилетки. Є чорний, білий, синій і рожеві кольори. сто відсотків льон тисяча чотириста гривень. І жилетка тисяча сімсот гривень, яка підійде до цих шортиків. Це в костюмі. Гудзики з натурального перламутру. Друзі, сьогодні ми були на огляді в Резервед. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових оглядах.
Under neon sky.